Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Масштабні кадрові рішення. Василь Малюк йде з посади голови Ес Бе У. Про своє рішення Малюк заявив на офіційних сторінках спецслужби. Втім, написав, що залишається в системі Ес Бе У реалізовувати асиметричні спецоперації світового рівня, які й надалі будуть завдавати ворогу максимальної шкоди. Далі цитую. Впевнений, що сильна і сучасна спецслужба – запорука безпеки нашої держави. На це спрямовані зміни, які впроваджує президент України у сфері оборони. І я дякую йому. Вірю в справедливий мир та розквіт України. До речі, президент Зеленський вже зустрівся із Василем Малюком і подякував йому за бойову роботу та запропонував зосередитися саме на такій роботі. Має бути більше українських асиметричних операцій проти окупанта і російської держави, більше наших сильних результатів у знищенні ворога. Василь Васильович уміє це найкраще робити, і саме цим він і продовжить займатися у системі Ес Бе У, написав президент. Доручив Василю Малюку зробити напрямок наших асиметричних операцій найсильнішим у світі. Ресурси та належна політична підтримка для цього є. Ну і про зміни в керівництві Служби безпеки України почали говорити ще вихідними. Мовляв, піти з посади Малюка попросив особисто президент Володимир Зеленський. Утім, нагадаю, підтримку Малюку висловили чимало військових та бойових командирів. Зрештою, Малюк погодився піти у відставку, хоча рішення про відставку глави Ес Бе У має ще підтримати і Верховна Рада України. Замість Малюка виконувати обов'язки буде глава Альфи, генерал-майор Євгеній Хмара. Президент вже також провів із ним розмову. Обговорили можливості системного розвитку служби та спеціальні операції, які зараз готуємо, написав Володимир Зеленський. Він подякував Євгенію та всім нашим воїнам-спецпризначенцям за надзвичайно вагому бойову роботу протягом усіх років повномасштабної війни. Україна досягає необхідних результатів у своєму захисті, і всі наші воїни, які це забезпечують, заслуговують на найбільшу повагу і вдячність. Досвід українських спецпризначенців та Це Се О А Ес Бе У будемо масштабувати, додав Зеленський. Ну і крім того, президент зустрівся вже з полковником Служби безпеки України Василем Козаком. Стало про це відомо буквально щойно. Один із тих наших воїнів, який розробляє та здійснює дуже відчутні для ворога активні українські операції.
Саме за такі бойові результати президент додає, що мав честь відзначити його званням Герой України. Обговорили його бачення потенціалу Ес Бе У та нашого захисту у війні. Цитую, «Маємо використати в інтересах держави та людей незалежності та суверенітету України максимум із можливого. Країна буде зміцнюватись», написав Зеленський. Ну і на цьому кадрові ротації не завершилися. Першим заступником керівника Офісу президента став Сергій Кислиця. Відповідний указ вже опублікований на офіційному сайті президента України. До цього Кислиця працював першим заступником міністра закордонних справ нашої держави. Ну і тепер, за словами Зеленського, в офісі буде займатися дипломатичною роботою, а саме забезпеченням комунікації з партнерами на найвищому рівні, розвитком двосторонньої роботи і синхронізацією із системою ем зе ес. Також сьогодні президент Зеленський призначив Христю Фріланд своїм радником із питань економічного розвитку поза штатом. За словами президента, вона фахово володіє саме такими питаннями і має значний досвід залучення інвестицій та проведення економічних трансформацій. Зараз Україні потрібно збільшувати внутрішню стійкість заради відновлення нашої держави. Якщо дипломатія спрацює якомога швидше і заради зміцнення нашої оборони, якщо через зволікання партнерів доведеться довше працювати для закінчення війни, написав президент. Раніше Фріланд була міністром фінансів Канади. Ну а ще сьогодні Володимир Зеленський провів зустріч із Дмитром Кулебою, екс-міністром закордонних справ України. Обговорили ситуацію навколо нашої держави, як політичну, так і інформаційну, зазначив Зеленський. За його словами, важливо, щоб український погляд на речі у світі був представлений і щоб це було достатньо сильно. Далі цитую. Радий, що Дмитро в команді України, і ми домовилися визначити напрям подальшої взаємодії, підкреслив президент. Кулеба перебував на посаді очільника ем зе ес з четвертого березня дві тисячі двадцятого року по п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого. Неодноразово після відставки він розповідав, якою була його робота в команді президента Володимира Зеленського та чому він взагалі пішов з посади. Ти розумієш, що ти працюєш у команді, розумієш, що ось тут твої червоні лінії, за які ти гризешся і які захищаєш. А ось тут треба проявити гнучкість, щоб робити те, що ти вважаєш корисним. І, в принципі, поки цих червоних ліній якось дотримувалися, ми співіснували в команді, зазначав неодноразово в своїх інтерв'ю Кулеба. Ну, а далі він додав, що завжди казав, що залишить свій пост міністра у двох випадках. Перший, якщо президент про це попросить, Бо він кликав на цю посаду Кулебу, ну і він, відповідно, має повне право з неї його звільнити. Другий, якщо, цитую, я буду категорично не згоден із суттю, із суттю зовнішньої політики і тим, як вона адмініструється. Стався перший випадок, розповів екс-міністр. Він зауважив, що його попросили піти до того, як він дійшов до стану категоричної незгоди. Президент України Володимир Зеленський заявив, що провів співбесіди із кандидатами на посади голів Вінницької, Дніпропетровської, Полтавської, Тернопільської та Чернівецької обласних адміністрацій. Найближчим часом будуть призначення. Він додав, що прізвища нових голів обласних адміністрацій стануть відомі після завершення формальних процедур із підготовки призначень.
Вінницька область, Дніпровщина, Полтавщина, Тернопільська область, Чернівецька область. Потрібні сильні очільники, щоб і громади підтримати, і мати змогу допомагати іншим нашим регіонам, які цього дійсно потребують. Лідерство на місцевому рівні має таке ж серйозне значення, як і на рівні центральної влади. Я вдячний тим, хто в регіонах працював дійсно відповідально. Прізвища нових очільників будуть, коли почнуться формальні процедури призначення. На наступному тижні вже в адміністраціях мають бути відповідні керівники. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко. На, на завтра а, готується засідання Кабінету міністрів України. Важливо, щоб зміни продовжувались. Сьогодні ж детально працювали на безпековому напрямку. Державна прикордонна служба України буде змінюватись. І ми обговорили також з міністром внутрішніх справ України Ігорем Клименком відповідні напрямки змін.
Дональд Трамп заявив, що не вірить в атаку України на резиденцію Путіна, як про це стверджували у Кремлі. Кілька днів тому Сі Ен Ен писало, що Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів вважає, що Україна не атакувала резиденцію Путіну. Як стверджується, директор Це Ер У Джон Редкліф передав Трампу оцінку розвідників. І ось, спілкуючись із журналістами на борту свого літака, він сказав наступне. Далі почуємо.
Я не вірю, що цей удар був.
I don't believe that strike happened. There is something that happened fairly nearby, but had nothing to do with it.
Щось сталося досить неподалік, але це не мало до цього жодного стосунку.
Додам, що напередодні президент Америки поширив у своїй соцмережі Truth Social редакційну думку газети New York Post із заголовком, цитую, «Балачки Путіна про атаку показують, що саме Росія стоїть на заваді миру». Нагадаю, що міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що в ніч проти двадцять дев'ятого грудня резиденцію Путіна в Новгородській області нібито атакував дев'яносто один український безпілотник. Він додав, що після цього Москва перегляне переговорну позицію. Ну а президент України Зеленський заперечив цю інформацію. Він пояснив, що в Кремлі залишилися незадоволеними прогресом у переговорах між Україною та США і тому шукають причини для продовження війни. Крім того, Зеленський припустив, що заява росіян є приводом для нового удару по українській столиці, спрямованого, зокрема, по державних будівлях. Найголовніше, про що я закликаю вас щоразу, це підтримувати наших захисників Сили оборони та безпеки України. І зробіть це, друзі, прямо зараз. Я та моя колега Інна Набок, ми збираємо чотириста двадцять п'ять тисяч гривень на бус Volkswagen Т п'ять для дев'яностого аеромобільного батальйону, який прямо зараз захищає нас на Донеччині. Без мобільного транспорту на фронті неможливо, тому, друзі, будь ласка, долучайтеся, робіть свій щоденний донат і підтримуйте наших захисників. Це наш з вами обов'язок. Вони там у надскладних умовах, особливо зараз, взимку, в холод, в мороз, поки ми тут з вами в теплі маємо змогу працювати і маємо змогу святкувати новорічні свята, проводити час зі своїми рідними та друзями. Тож давайте зробимо так, щоб і вони, наші захисники, швидше повернулися до своїх рідних. Донатьте будь-яку суму, це може бути десять, двадцять, п'ятдесят гривень, сто, а можливо хтось може й тисячу. Все це піде на підтримку наших героїв. І ще раз нагадаю, що серед всіх, хто задонатить двісті гривень або більше, ми розіграємо новий крутий айфон шістнадцять на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Тому скануйте ку ар-код, який з'явився на екрані, переходьте, донатьте двісті гривень, це мінімум, щоб взяти участь у розіграші айфона. Можете максимум, хто скільки може, і все це піде на автівку, на яку ми збираємо разом із моєю колегою Інною Набок. До речі, завдяки вашій небайдужості нам вже вдалося зібрати а, дев'яносто чотири тисячі гривень. Впевнена, що зараз за цей ефір ми вже точно зможемо зібрати сто тисяч, але ще раз додам, що загальна сума – це чотириста двадцять п'ять, тому потрібно ще донатьте. Якщо у вас немає фінансової можливості, ви також можете нам допомогти. Зробити, до прикладу, репост або ж повідомити про цей збір своїм друзям та знайомим. Копіюйте посилання на банку, Повідомляйте у своїх соціальних мережах, щоб ваші рідні, знайомі, небайдужі громадяни також долучалися. І навіть десять гривень – це також велика підтримка. А от якщо зараз нас дивиться, до прикладу, сто глядачів, хоча я впевнена, що набагато більше, але навіть якщо ці сто українців задонатять по сто гривень в цю хвилину, ми з вами вже десять тисяч на банку закинемо і таким чином наближимо закриття цього, будемо наближати закриття цього збору. Тому обов'язково долучайтеся і підтримуйте наших воїнів.